Так, я усіх вітаю на каналі TimCraft. І зараз ми знову будемо з вами грати в Minecraft. Так, що тут, де ми тут заспавнили? Так, для початку треба здобути дерево. Акацієва колода. Так, зайдемо в інвентар ще, зараз ще. Верстак крафтимо. І палички. Так, виходимо. Зараз тут десь верстачок наш поставимо. Так, і можна кірочку крафтить. Так, ну верстачок забираємо. І зараз будемо, може, якось знайдемо шахту, щоб жити там. Ну, або ж тут можна спочатку вирити невеличкий будиночок на першу ніч. Думаю, спочатку не будемо робити його прям здоровим. Почнемо з такого маленького. Це ж всього на першу ніч. Так, треба здобути трішечки каміння тепер ще. Трішки так заглибимось. Так. Тепер поставимо верстачок. І зараз щось скрафтимо. А саме кам'яну кирку. Тому що вона нам потрібна буде.
Зараз ще там скрафтимо також і кам'яний меч. Він нам теж знадобиться. Також і кам'яне тут. Також і сокира. То будемо ще трішки, щоб зробити, мабуть, піч. Піч крафтимо. Вона нам точно не завадить. Так що тепер потрібно скрафтити двері, а для цього треба ще здобути трішечки дерева. Добуваємо. Так, думаю. О, та так тут у нас ще й печера поряд. Може, сходимо завтра. А може навіть і сьогодні, якщо встигнемо. Так, ну, поки що це все. Головне, це не загубити свій дім. Так. Зробимо тут такий вхід гарніше. Трішки скрафтимо оцих дощок. Що тепер скрафтимо двері і ставимо. Так, тепер треба нам, мабуть, смолоскипи зробити, так? Так. Ой, куди я зійшов зараз тоді. Тепер тоді, поки воно там зробиться, ще тут трішки пориємо. Тому що без смолоскипів ніяк. Ми ж плануємо в шахту йти. Уже зробилося одне. Так, заходимо в інвентар і зараз скрафтимо смолоскипи. Так, і продовжуємо рити.
Так, але треба, може, вугілля піти в ту шахту глянуть, яка там геть шахта. Велика, маленька. Ну, ясно, яка тут шахта. Така тут і шахта. Так, робимо стрибок. Ну, ну, майже. Так, тепер тут ще здобудемо деревинку оцю. Я пішов сюди за вугіллям, яке ось там високо. Зараз будемо підніматися туди. Так, ось це воно. Ось так зробимо. Трішки тут розкопаємо. І нарешті вугілля в нас. Ну, можна повертатися. Ой. Тепер точно можна повертатися. Так. Ходімо тепер до нас додому. Треба б тут знайти якусь, може, вівцю для шерсті. О, тільки сказав, що треба вівця, і там вона і заспав. Почекайте, мені здалося чи ні? Ого, у нас там ще й село поряд і стільки вівець. Та це якийсь хорошенький світ. Так, шерсть перша є. Зараз добудемо і підемо туди в село далі. Ось так вівця, ось так. Яєчко. О, почекайте. Треба перевірити мене на щасливість. І не вийшло. Так, тепер ще цю вівцю вбиваємо. Вівця. Так, ідемо до села. Може, там щось поїм.
Давай, іди. Так, що тут у нас є? Нічого. Тут є. І як жителі так просто живуть? Тільки ліжко. Ну, реально. Що це за хатки такі? Значить, тут ми зможемо переночувати. О, нарешті. Ну, хоч щось тут є. Хлібчик нам потрібен буде. Оце теж знадобиться. І навіть нагрудник є. Це дуже таки добре. Одягаємо. Так, големчик тут. Тут той може спить. Вони серйозно тут тримають у себе траву. Ліжко і трава. Оце жителі знайшли, що тримати в себе вдома. Ніч спати всім. Вівця, ти хочеш до хатки? Ну, заходь. О, коптильня. Вона нехай буде в нас. Треба швидше йти, а то там уже ніч темніє. Знайти десь може переночувати. Житель, іди, іди. Так, перша сон. Гарно поздрімали. О, ну це хоча б. У цього хоча б щось, хоч щось є. Це ледь на повітрі живе. Тримає сиру їжу в скрині. Житель, я тебе не буду пропускати. Так, треба трішки, там може подобувати тут. Отам кавунчик є. І може сіно поздобувати. Так, кавунчика зараз добудемо. То логічно, що насправді кавун краще всього рубається сокирою. Якось все дивно.
Ось тут і сіно. А ми теж добуваємо, щоб робити хлібчика собі. Там магма десь була. Так. Що з цього вдома? Навіть ліжка немає. А у тебе хоч і є ліжко? О, круто. Це хоча б спати може. Все, ще кавунчика здобудемо. Він смачний. Там я ще, здається, бачив сіно, так? Ну, таке собі тут, а вже село. Краще попалося, звичайно, з кузней. Як тут геть можна жити? Ліжко і якийсь стіл. Так, сюди ще не заходив. Ось цей навіть спати не може. Щось не дуже тут таке село прямо хорошеньке.
Так, щось тут в селі геть немає нічого цікавого. Так що, мабуть, я зараз тут візьму ліжко і, під... і піду шукати шахту. Ой, я вже голодний. Поїм. Все, я поїв. Тож треба десь знайти ліжко. Не можу зрозуміти, де ці жителі сплять. Цього теж нема ліжка. Оцього хоч он, оцього хоча б є ліжко. Його я з собою заберу, звісно. І піду додому. А точніше шукати шахту. Там якась гора видніється. Може, там печера. О, а від корівки я не відмовлюся. Ага, є. Може, собі якусь броню скрафчу, якщо вистачить шкіри. І ось це останнє. Прямо з, з останньої нічого не випало. А скільки в мене було? О, в мене шість. Можна зараз поставити верстак і собі покрафтити. Свій я отой залишив вдома, на жаль. Беремо верстачок, ставимо його і можемо крафтити шлем.
Все. Тепер здобуваємо наш верстак і продовжуємо бігти до шахти, якщо вона там є. А це шахта? Та ні, мені здалося не. А це? Та ні, точно не шахта. Не розумію, де в цьому світі шахти геть? Нарешті. Ого, то це ще й залізом прямо при вході. Нарешті у нас тут буде залізо. Нарешті. Та ще й не одне. Ще й не два, та ще й не три. Там немало того заліза. Так. Ясно, куди воно падає. Ну, нехай поки що так падає. Потім сюди зараз спустимося. Ой, та воно впало в дірку. А що там іде? Треба на shift. Ой-ой-ой. Але, чесно кажучи, туди можна неважко спуститися. Все, я його забрав? Так, забрав. Фух. Так, що там на вулиці? Ще світленько, ще світленько. Ой, скелет. Ми на нього нападемо. Угу, ми молодці. Вийшло. Там що, йде вихід з шахти? І це така тут чудова шахта. Мені здається, що там був якийсь інший прохід. А спочатку тут добудемо вугілля, щоб можна було зробити смолоскипи.
Ані тепер тут ще й павук взявся. О, ні, в мене три сердечка. Я викинув свій меч. Павучку, що ти робиш? Фух. У мене півсердечка. Треба десь ховатися, дивитися і швиденько щось поїсти. Наприклад, смачного кавунчика. Солоденького. Так. Щось якась страшна ця шахта. Все в мобах. Так. От там ще й скелет. Що, що робити? О, о, ой, лишенько. Ну, значить, вже зустрінемося в наступному випуску. Усім до побачення.